Привіт! Пікмуха, скажи привіт.
Привіт, я не пікмі.
<laughs> Да, всім чути. Коротше, у нас сьогодні завдання вбити 10 кріперів. А через те, що зараз на вулиці день, нам треба знайти шахту. Пішли. Так. Коротше, нам треба знайти шахту. Так, коротше, шахта це була погана ідея, тому що там нема кріперів. Люди, поможіть, будь ласка. Спасибо. Та мене щас вб'ють. Угу, я не вмію кріперів вбивати, я поняла. Так, вони горять, все добре. Так, порох є, окей. Та надоїли в мене стріляти. Кріпер, кріпер, кріпер. Опа. Звідки? Ай! Та... Що ти? Люди, поможіть. Так, порох, порох. Мені головне порох, так. І ще краще опыт. Опа. Та ви надоїли! Я ще й бігати не можу через вас. Молока брати. Ладно, я протупила так. Угу. Інтересно, скільки я вже кріперів вбила, бо я ж тут не рахую. А ну давай, іди сюди, бусинка. Так, ну це вже третій, якого я пам'ятаю. А мені головне вбити чи просто знайти 10 кріперів? Та мене ще складно. <laughs> Мене обстрілюють зі всіх сторін. Та згори. Так. Вдень скелетонів не буде, а от кріпери можуть знайтися. Хоча їх буде мало. А коли я вже зможу бігати? Ще 20 секунд. Кріпери. О, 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 о. Раз. Два. Ой! О! А! Нічого собі! Це було неочікувано вообще. Так. Боже, скільки хвилин я вже ці кріпери шукаю. А ну давай, а ну іди сюди, бусинка моя. Ага, давай, давай, іди сюди. Все. Так, давай ще ти, бусинка. Скільки? Ще 10 секунд. Ще 10. Ой, я ненавижу цей. В принципі, він полезний, але в принципі вони відлітають далеко. Це не прикольно. Коротше, я не знаю, скільки мені ще кріперів лишилося до 10. Ну, от я бачу останнього. От його вбиваю і все, я думаю, місія виповнена.
А ну давай сюди йди. Цей теж меч відкидає? Що за фігня? Опа, порох. Ну все, я думаю, на цьому все. Чекайте рум-тур. Короче, такі діла. Всіх люблю. І до свидосик.